Тонічні рефлекси новонароджених. Що це і в чому їхній головний сенс? Для розуміння поетапності становлення рухів на першому році життя дитини дуже важливо знати рівні організації рухів та їх послідовність. Рівень А – це тонічний рівень реакцій. Рухи контролюються на рівні спинного мозку і ядер головного мозку, найдавніших і найпримітивніших відділів, відповідає за підтримання постійного тонусу м'язів, відповідає за найпростіші мимовільні рухи, тремтіння, стукіт зубами від холоду і страху, утримання пози. Доступний немовляті із самого народження. Також бере участь в організації рухів разом з іншими рівнями для здійснення більш складних дій. Саме на цей рівень надходять сигнали, які повідомляють про ступень напруження м'язів, а також органів рівноваги. У перші місяці життя на м'язевий тонус і позу дитини впливають саме тонічні рефлекси, симетричний і асиметричні шийні тонічні рефлекси, лабіринтовий рефлекс. Сенс тонічних рефлексів полягає в тому, щоб адаптувати положення кінцівок і регулювати м'язовий тонус в залежності від положення тіла і голови у просторі.